Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Тема сьогоднішнього уроку – третя ознака рівності трикутників. Ви вже знаєте дві ознаки рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними та за стороною і двома прилеглими кутами. Розглянемо ще одну ознаку рівності трикутників за трьома сторонами. Звучить вона так. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою. Звертаю вашу увагу на ось таке розгорнене пояснення і доведення цієї теореми. Рекомендую вам, тим, хто планує навчатися на високому рівні, розбирати всі доведення і всі розглянені задачі в підручнику. Це все робиться для вас, для того, щоб ви змогли навчитися проводити логічні ланцюжки для доведення тих чи інших тверджень. І звертаю увагу на приклад, задачу, яку теж доведено для вас. Наприкінці опрацювання параграфу зупиніться, сформулюйте та доведіть третю ознаку рівності трикутників. Таким чином ви будете напрацьовувати власні навички доведень. Ну і після цього запрошую вас до тренувальних вправ. На екрані дві задачі. Перша початкового рівня складності і е, друга початок середнього. Як завжди, я закликаю вас спочатку тренуватись самостійно. Подивимося разом зі мною. Номер триста дев'яносто дев'ять. Чи є трикутники, зображені на малюнку шістнадцять п'ять, рівними між собою? Якщо так, то за якою ознакою? Давайте подивимося. У цих двох трикутників відповідні сторони. Одна пара шість одиниць, друга пара чотири одиниці і третя пара п'ять одиниць. Тобто, дійсно, ці трикутники рівні за трьома сторонами. Задача чотириста. Доведіть рівність трикутників А Б С і С Д А, зображених на малюнку шістнадцять шість. Якщо А Б дорівнює Д С, Б С дорівнює А Д. Роздивилися малюнок, записали умову, дано, А Б дорівнює Д С, Б С дорівнює А Д. І що треба довести? Доведення проведемо так же, як я і раніше вам показувала, по трьох елементах. Пропишемо три відповідно рівних елементи і зробимо висновок. А Б дорівнює Д С, З умови. Так само з умови Б С дорівнює А Д. І третій відповідно рівний елемент, ми, сподіваюся, вже легко знаходимо, спільна сторона для цих трикутників. За трьома елементами робимо висновок, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А за двома, за трьома сторонами. Доведено. Наступна задача, і знову закликаю ставити відео на паузу і працювати самостійно. Записали умову. Дано М К дорівнює М Л, К Н дорівнює Н Л. Довести кут К дорівнює кут Л. Звертаю увагу всіх, і особливо тих учнів, які будуть здавати на перевірку завдання МІНІ. Оформлення задач, будь ласка, обов'язкове. Доведення почнемо з прописування трьох, трьох відповідно рівних елементів цієї умови. Два елементи прописані в умові, ми їх переписали, і третя сторона – це М Н, вона спільна для трикутників М К Н і М Л Н. Значить, трикутники за трьома сторонами М К Н, М Л Н рівні, а з рівності трикутників випливає рівність інших елементів. Нам потрібно кут К дорівнює куту Л. Все, задача доведена. Продовжуємо тренування. Наступна задача – це вже перехід на достатній рівень. Тож, будьте наполегливі, тренуйтесь. Прочитаємо задачу разом зі мною. На малюнку шістнадцять десять А Б дорівнює Б С, А К дорівнює К С. Відповідними рисочками позначені рівні сторони. Доведіть, що Б К бісектриса кута А Б С. Давайте проведемо Б К, і тоді ми бачимо два трикутники, рівність яких ми можемо довести. Записали умову і що потрібно довести. Далі, використовуючи умову, прописуємо три відповідно рівних елементи, як ми вже багато разів робили. Дві з умови, одна спільна сторона. За цими трьома елементами робимо висновок рівності трикутників А Б К і С Б К за трьома сторонами. А з рівності трикутників випливає а, рівність кутів А Б К, С Б К. І видно, що Б К поділяє кут А Б С навпіл, а значить Б К бісектриса кута А Б С. Доведено. Продовжуємо тренування. Подумайте, поміркуйте. Тут дано довести вже написано, я не буду писати, а ви в зошит пишете. Дано довести і доведення.
Доведемо рівність трикутників А С Д, А С Д і Д Б А. Два елементи з умови, Д А спільна сторона. Ці трикутники рівні. З рівності цих трикутників випливають рівність інших елементів. Тепер ми бачимо, що в трикутнику Д О А, А О Д два рівні кути. Значить, цей трикутник рівнобедрений. Все, задача доведена. І остання задача на сьогоднішньому уроці. Перехід на високий рівень, задача чотириста десять. Рисунок треба зробити самостійно, тож іще трохи потрудіться, зупиніть відео. Читаємо разом зі мною. Усередині рівнобедреного трикутника А Б С А Б дорівнює А С, взято точку К так, що Б К дорівнює К С. Доведіть, що пряма А К перпендикулярна до Б С. Виконали зображення рівнобедреного трикутника, провели в ньому висоту бісектрису медіану до основи, показали, що є. Ми розуміємо, що точка К буде належати цій висоті бісектрисі медіані, да, А М, і тепер доведемо це твердження. Запишемо дано те, що в задачі А Б дорівнює А С, Б К дорівнює К С, довести А К перпендикулярно Б С. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, то в ньому висота бісектриса і медіана, проведені з вершини А до основи, вони співпадають. Значить, А М – це у нас одночасно і висота, і бісектриса, і медіана. Як висота вона є перпендикуляр, як бісектриса вона поділяє кут А навпіл, і як медіана вона поділяє сторону Б С навпіл. Доведемо, що точка К належить А М, і тоді зрозуміло, що пряма А К буде перпендикулярна до С Б. З умови візьмемо інформацію про те, що Б К і К С рівні, А Б і А С рівні. А К буде спільною для трикутників А Б К і А С К. Значить, ці трикутники рівні за трьома сторонами. З рівності трикутників випливає рівність інших елементів, а нам потрібно кут Б А К дорівнює куту С А К. Це нам дає право стверджувати, що А К є бісектрисою кута Б А С.
а значить співпадає з А М. Тож точка К лежить на А М, і значить вона, ця пряма А К, перпендикулярна до Б С. Доведено. Відпрацюйте якісно параграф. Розберіться з доведенням теореми і задач. Будьте наполегливі. Працюйте чесно і якісно, і тоді успіх вам гарантований. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!